Якщо ти заможний хлопець і тебе не лякає ціна, і ти любиш класний інструмент, то я рекомендую взяти, звісно, цю модель. По-перше, подивись, який якісний класний кейс. Цього кейса тобі вистачить дуже-дуже надовго. Збоку навіть є ось такі ручки. Він повністю герметичний, удароміцний, і всередині знаходиться один з моїх улюблених лазерних рівнів. Як бачиш, горизонт світить по колу на 360 градусів, і при цьому він максимально близько до підлоги розташований. Вертикальні лінії дають кут 90 градусів, який чудово видно при значному освітленні. Лінія тоненька, чітка на всьому протязі. Зверху на корпусі ми бачимо панель керування, режим роботи з приймачем, режим похилої лінії, фіксації маятника. Тут у нас іде бульбашковий рівень для того, щоб виставити штатив. Акумулятори тут зовсім не прості, вони йдуть з виходом Type-C для підзарядки від павербанку або від мобільного телефону. Звісно, що в цій комплектації їх іде одразу два. Зарядний пристрій.